О, хто сюди? О, так. О, ні, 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 ні. Це кікстартер. Залишай ось тут.
Та ти, бляха, про що? Відграбунярим?
Ні, розумієш, це те, що неможливо відграбунярити, з ними все навпаки.
А, тобто він пограбунярив мене?
Так, він забере наше золото, і більше ми не будемо грабунярами. Ми були спонсунярами.
А, а що таке спонсор?
Це хтось, хто підтримує кікстартер, а потім у свою чергу отримує винагороду.
А що за винагорода?
А, я не знаю, футболку чи щось таке.
Я люблю футболки.
А, я не хочу футболку.
Я люблю футболки.
Ні, Бернарде, він забере наше золото.
Я люблю футболки.
Чарльзе, я люблю золото.
Гей! Хто ми такі?
Ми грабуняри, ми грабуняримо, це не грабунярство.
Не-не-не-не-не-не-не-не-не.
Ні?
Не сьогодні. Сьогодні ми спонсуняри.
Ні, ні, ми, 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 ми грабуняри.
Гей!
Що?
Що, блядь? Ми такі.
Ми грабуняри, ми грабуняри, ми грабуняри, ми лютаємо, ми грабуняри.
Ми грабуняри, ми грабуняри. Ми грабуняри. Що? Ми таке.
Ми, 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 спонсуняри, спонсуняри.
Так, так, а що спонсуняри роблять?
Вони підтримують кікстартер, вони підтримують їх.
Так, тож, гайда, спонсунярити!
Так. Тож, гайда, спонсунярити!
Гей, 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 бери усе наше золото і віддавай футболки.
Гей, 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 гей! Так, бери моє золото.
Так, дякую, хлопці, це дуже чудово.
Тільки я за донат свій, не хочу футболку.
Вау, ну.
Що в тебе є ще?
У нас є наплічники.
Не, я не хочу наплічник.
А, у нас є ручки.
Не, я не хочу ручку.
А, є чашки.
Чашки! Я хочу чашку, я хочу чашку, віддай мені чашку, віддай мені чашку. Давай сюди чашку, принеси мені чашку быстро.
Так, ну все, добре, добре, віддам чашку, віддам.
Давай чашку сюди, швидко, я тобі сказав, давай.
Чуваки. Привіт, друзі! Підписуйтесь на канал та підтримуйте майстерню монетою. Посилання на Донателло в описі під відео. Та й взагалі підтримка важлива усіляка. Подобання, коментар і підписочка на канал — це обов'язково, а дзвіночок, ну це взагалі було б шедеврально.
Так.
Та женіть своє золото.
Так, женіть своє золото.
Так.
Ну і підпишіться там.